Токенізація на прикладі української мрії. У нашому суспільстві прийнято, що найкраща інвестиція — це у нерухомість. Ти купив собі квартирку, може дві, може три, і здаєш її в оренду, а за оренду отримуєш гроші. Це ж ідеально, так? Але мінуса — це дуже дорого, особливо після початку повномасштабної війни це стало дуже дорого і непідйомно для більшості українців. Але давай поговоримо про токенізацію, як вона може вирішити це питання. Токенізація — це процес перетворення власності у цифрову форму. Тобто, коли ти оцифровуєш, по суті, права на нерухомість, ти можеш її поділити на токени. Якщо ціна твоєї нерухомості десь сто тисяч, ти можеш її поділити на сто тисяч токенів. А людина, яка захоче проінвестувати і купити частину цієї нерухомості, заплатить і купить відповідну кількість прав на цю квартиру, на цю нерухомість. І ви зможете її просто поставити як в оренду. Після того, як люди будуть, по суті, використовувати цю квартиру на в оренду, ти будеш отримувати з цього дохід, пасивний дохід. І відповідно, коли там хтось живе, тобі постійно капають, капають гроші, ти наскладуєш на ще одну частинку якоїсь іншої квартири, ти скуповуєш, скуповуєш всі права, і в тебе є вже дуже багато нерухомості. Ти вже володієш таким пасивним доходом, що тобі на роботу навіть не потрібно ходити, а всі твої діти, яким це передається у спадок, вони будуть щасливі, тому що їхні батьки або ж, я не знаю, хто там, родичі, колись подумали про таку прикольну штуку. Якщо тебе цікавить інвестиції в інформаційні технології, тоді пиши, мене цікавить, і ми обговоримо це з тобою.